З нового року українці зможуть безкоштовно отримати 5 світлодіодних ламп замість старих ламп розжарювання і в такий спосіб зробити свій внесок у балансування електросистеми України. Оскільки LED-лампи споживають у 7-8 разів менше електроенергії у порівнянні з лампочками розжарювання. Обмін буде відбуватися у відділеннях Укрпошти. Кожен українець віком від 18 років зможе обміняти 5 лампочок. Як це працюватиме, події довідувались в обласної керівниці Укрпошти Олени Дорошенко.
Програма в нашій області розпочнеться виключно з врахуванням того, коли буде поставка від міністерства лампочок в мережу. Чекайте, точно будуть, точно в Прилуках буде такий обмін. Коли розпочнеться програма, то це виключно після того, коли Укрпошта отримує лампочки. І повний порядок, бо навіть ще немає інструкцій остаточних порядку. Ну, наприклад, лампочка, чи вона робоча має бути, чи ні. Напевно, що нам все рівно, бо ми її не будемо перевіряти.
Слід обов'язково подати заявку на обмін на порталі «Дія» і потім уже прийти у відділення Укрпошти за LED-лампочками.
В Дії має бути реєстрація, там якраз індекс, в яке відділення ви хочете прийти на обмін, і буде зворотній зв'язок через Дію, що там ваші лампочки вже у відділенні, приходьте. От те, що ми можемо наразі сказати. А все інше буде тільки після того, коли великі області почнуть цей обмін, і як тільки ми будемо розуміти, що постачання лампочок йде вже в область.
Загалом планується обміняти 50 мільйонів лампочок. Євросоюз погодився профінансувати заміну 30 мільйонів лампочок.